Так, всім доброго дня. Заложив я свою експериментальну інкубацію, як я казав. Заклав повністю свої яйця, 72 яйця. Орієнтуюся по цьому датчику. Ніяких китайських, без всяких китайських датчиків. Орієнтуюся по цьому датчику, орієнтуюся по ртутному градуснику, який знаходиться всередині. Все. Два орієнтири. Більш нічого. Будемо пробувати. Сьогодні у нас другий день тільки. От в мене є, собі зробив таку от роздруковочку, коротше, табличка, по якій я постійно роблю інкубацію. Це вже четвертий раз цього року, між прочим. Сьогодні у нас другий день, температура має бути всередині 38, вологість від 75 до 85. На зараз вологість 68, бо я от недавно його відкривав, просто вологість впала. Завтра вологість маємо скинути до 70 вже, четвертий день. І відкривати одну пропочку. Завтра маємо також. Так що ж, поки що все вроді нормально. Пару днів простоїть, сім'ю покажу, що у нас всередині, потім будемо робити овоскопію. Теж постараюся зняти, показати, стільки буде заложених. Ну, поки що якось так. Що ж, чекаємо. Так, доброго всім вечора. Будемо проводити овоскопію. Сьогодні у нас восьмі сутки. Начнемо. Так, зараз вам покажу, як відрізняється заложене яйце від незаложеного. От, незаложене яйце. Оце яйце чисте, от по ньому видно, що воно не заложене. Зараз поставимо заложене. Так, це яйце заложене. Вон видно чорну плямку. Чорну плямку. От бачите, тут є чорна плямка така. В даному яйці є плід. Отак. Зараз таким макаром ми провіримо всі яйця, які не заложені, зразу повикидаємо. Що ж, почнемо перевіряти. Так, що ж, зробив я вчора вечором овоскопію, просвітив свої яйця. Тобто не свої, а курячі. І, коротше, 72 штук в мене відійшло 15 яєць. На даний момент там, получається, осталося 57 яєць. Там ще, певно, яєць 3-4 теж під питанням. Я їх поки що не викидав. Думаю, хай ще полежать днів 2-3, там далі подивимося. Сьогодні у нас вже 9-й день.
Так, ну тепер вони до 17-го дня будуть в такому самому режимі інкубіруватися. Після 17-го дня я також включуся на 17-й день, не після 17-го дня, на 17-й день включуся, і ми їх перекладемо на низ, на коврик, де вони будуть вже починати лупитися. Так що ж, до 17-го дня ще 9 днів, хай поінкубіруються у такому от положенні. Перевертаються кожні 2 години. Включається автоматично все. Так, ладно, все. На 17-й день включуся. Так, доброго всім ранку. Сьогодні у нас 18 серпня. Ой, що я мелю? <laughs> Не того сказав. Сьогодні у нас 18-й день. 18-й день. Я яйця переложив на цей. Переложив вже на коврик. Лишилося яйцям ще 4 дня. І я думаю, почнуть лупитися. Навіть ще менше, я думаю, що навіть 3 дня. І вже почнеться вилупка курчат. Тут зараз, я точно не пам'ятаю, щось 47 чи щось біля того. Яєць, коротше. Ну, є ще, по-моєму, 3. Такі ще під питанням, то я їх оставив. Потім в кінці, коротше, гляну, що з них буде. Не буде, то викину. Так, ну, в принципі, коротше говоря, 40 яєць фактично 100% є, які повинні вилупитися. Так, почнуть лупитися. Далі процес теж знімлю, покажу. В кінці відео також знімлю, покажу по курчатах своїх попередніх. Три мої попередні виводка, що в них, як вони ростуть. Так, ну що ж, в даній інкубації суто мої яйця, ніде я нічого не заказував, нічого не купляв. Просто заложив від своїх курей яйця. Хотів попробувати просто по цьому датчику, що на, ну я вже казав, що по датчику, що на інкубаторі, і просто от по обичному ртутному градуснику. Датчик на інкубаторі показує мене зараз температуру 37,4, певне, то на градуснику. Вчора я градусника достав. Я вчора вечором переложив яйця. Вчора градусник достав, я не знаю, чи вам вийде показати, чи не вийде. Коротше, 37 37,7, коротше, 37,6. Якраз в принципі, майже те, що от треба. Бачите, от 37,6, вологість 60. От по даній табличці, коротше, я роблю інкубацію. Поки що дана табличка працює. Сьогодні вологість 60, завтра будемо вологість піднімати. 19, 20, 21 день вологість піднімаємо, щоб лучше лупилися курчата. Так. Ну що ж, поки що все, почнуть лупитися. Бистро закриваємо назад яйця, почнуть лупитися, далі покажу. Так, всім доброго вечора. Завершилася моя інкубація остання. От, получається, раз 5, 10, 12 яєць. Коротше, 12 яєць тупо завмерли. Курчата всередині є, чого вони не вилупилися? Я взагалі без поняття, навіть не понадкльовувалися. Яйця всі заложені, все як має бути. Ну, щось не вилупились. Так. Вилупилось 30 з чимось курчат, я точно не пам'ятаю, стільки що їх не рахував. Все, цього року вже окончательний стоп. Хорош. Инкубатор, я думаю, показав себе непогано. Даний можна, в принципі, хто хоче, можете купляти. В принципі, інкубірує непогано. Зараз покажу вам ще курчата. Так, от. От курчатка. Сидять під лампою. Поки що всі активні. П'ють водичку, їдять корм. Бігають. Так, що ж, треба їх перерахувати. Десь потім перерахую. Скажу, стільки в мене вилупилось курчат. І заодно вже покажу ще ті, що раніше лупилися. Це моя, виходить, вже четверта партія цього року курчат. Покажу перших, покажу других, покажу третіх. Ну і перерахуємо четвертих, стільки їх є, також знімемо, покажемо. Що ж, поки що все. Десь завтра, напевно, вже за дня доснімлю відео, та й треба буде виложувати. Так, ладно. Поки що все. Так, всім доброго дня. І на завершення цього відео хочу вам показати всю свою інкубацію, яку я цього року провів.
Всі курчата, які мене вилуплювалися. Так, це самі останні. Вже пройшло 2 тижні. Відтоді, як вони вилупилися, курчатка вже трошки підросли. Бігають, стрибають, поки що вони в мене в ящичку. Щоб вони нічого їх не покрало і вони не погубилися на тоці. Так, що ж, йдемо до наступних. Так, це наступні. Це ці, що вилупилися перед тими. Це третя моя інкубація. То четверта була. Забув сказати, тих там 20, 34, цих 25. Он є трошки адлера. Яйця то я заказував, яйця свої і куплені були. Амроксів 2, тільки 2 осталося. Є трохи по адлеру. Так, цих тут 25, тих 34. Так, це третя інкубація. Йдемо далі дивитися. Так, це друга інкубація. Є адлер, є амрокси. Курчатка годую своїм кормом. Корм не купляю. Ростуть більш-менш нормально. Є, звісно, винятки, але то таке. Так, тут їх, якщо би я їх давно пересчитував, тут їх 51. 51 курча. Так. Ну що ж, пішли далі. Так. Це моя перша інкубація. Вон вони. Вон. А там от стоїть. Тут майже чисто амрокси. Їх осталося 10 в мене. Курчатка вже гарні. Вони ходять по подвір'ї, не закриті. Поки що потім будемо їх відділяти віддільно, щоб мати чисту породу. Так, ну і загалом за цей сезон у мене вийшло 100, 120, ну, на даний момент є 120 курчат. На даний момент. Там далі подивимося. Може, щось добавиться, точно не добавиться, а от пропасти може щось пропасти.
Так, ті от там ходять. Загорожі. Тих ще поки що не випускаю, ті ще поки що закриті. З тих мені тільки треба амрок, той амроксів Адлера. Ну, тут буде амрокс. Адлер у мене є тут і там Адлер є. Будемо вибирати, лишати на сім'я, буде віддільно Адлер, буде віддільно амрокс. Ну, якось так, якось таке відео вийшло. На слідуючий рік будемо. Хочу ще інкубірувати Віадонта, срібло і хоче Віадонт, Легорн. Це на наступний рік буде в мене пріоритетом. Так. Надіюся, що по амроксах і Адлеру все вийде і буду мати на наступний рік інкубаційне яйце своє. Не прийдеться купляти. Так. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я продовжую старатись знімати, показувати, розказувати. От таке от відео вийшло. Кому сподобалось, ставимо лайк.